Кожних 2 години у Макарів відбувалися прильоти. Це могли бути прильоти градів, це могли бути прильоти ураганів, смерчів, навіть авіаційні бомби скидалися. Я почав їздити, збирати матеріали, а також у соцмережах зробив заклик про те, що люди, які мають якісь матеріали, які мають якусь інформацію, що музей готовий прийняти. Запрошую вас до експозиції Макарівського історико-краєзнавчого музею, оглянути її.
Так виглядає історико-краєзнавчий музей у Макарові. У залах зібрані кам'яні знахідки, які датуються близько 4000 років. А ще тут є колекція старовинних предметів, що оповідають про визвольні змагання, 30-ті роки та Другу світову війну. Останні роки у музеї збирали свідчення про жителів, які загинули в боях на сході України з 2014 року. Після початку повномасштабного вторгнення експозиція значно змінилась.
Наш перший експонат, який є улюбленцем місцевих дітей, це, як вони його назвали, чмобік, зборний образ російських танкістів із різних танків, які приїхали сюди на територію Макарівщини. Биті валянки, бо холодно в танку, і жилет з надувними пакетами всередині, тому що в танку немає сідушок і тіло пошкоджується під час їзди. Прапор з дитячого садка «Теремок», який був двічі обстріляний ворогом, і на сьогодні його вже немає, він повністю знищений.
Макарівщина Бучанського району Київщини понад місяць перебувала під російською окупацією. 27 лютого близько 30 одиниць ворожої техніки від Бородянки підійшла до кільцевої дороги Макарова. Однак російські війська вирішили обійти селище.
Але оскільки на той момент всі дорожні знаки були зняті, то вони почали рух не в бік Києва, а вони почали рух в бік Житомира. І саме на межі Ситників і Небилиці їх зустріли бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. І це був перший збройний сутичка на території Макарівської громади.
У відповідь на це російські літаки нанесли удар селу Небилиця. В результаті дві дитини отримали поранення. А 28 лютого окупанти вирішили заходити до Макарова. В сутичку з ворогом готові були вступити 120 бійців роти охорони та 40 добровольців. Їм пропонували залишити селище, але вони вирішили стояти до кінця. Знаючи долю Бородянки, ухвалили зайняти оборону.
Коли колона пройшла повз Макарів, не зустрівши жодного опору, вона вийшла на шосе Київ-Житомир в районі села Калинівка, Копилів, Березівка, і вже там цю колону відпрацювала наша артилерія. Коли вже після відпрацювання артилерії ворог вирішив знову повертатися до Макарова і зайняти там в ньому оборону, то хлопці вже їх просто не пустили.
І це призвело до того, що 28 лютого на вечір Макарів був повністю блокований рашистськими військами. В Макарів було 6 доріг, всі 6 були закриті російськими блокпостами. Не в'їхати, не виїхати в Макарів було неможливо.
Російським військам вдалося захопити лише 10% Макарова.
2 березня на допомогу місцевим добровольцям прийшли частини 95-ї і 14-ї бригади, які розблокували два в'їзди в Макарів, це село Фасівочка і село Завалівка, виїзди до шосе Київ-Житомир. І після цього вже з Макарова починається масова евакуація людей.
Близько 13 тисяч жителів Макарова були змушені покинути свої домівки. Під час запеклих боїв залишилось менше тисячі. Ворог намагатиметься знову захопити Макарів 9, 12 та в 20-х числах березня. Але всі ті спроби були невдалими.
І от, будучи злими на сам Макарів, що його не вдалося захопити, росіяни почали його просто утюжити. За розповідями очевидців, які прожили ці 33 дні в Макарові, кожних 2 години, починаючи з 4 ранку і закінчуючи 9-10 вечора, кожних 2 години у Макарів відбувалися прильоти. Це могли бути прильоти градів, це могли бути прильоти ураганів, смерчів, навіть авіаційні бомби скидалися на Макарів.
1 квітня 22-го року Макарівська громада була повністю звільнена від російських окупантів. Селище знищено на 40%, а 132 цивільних мешканців розстріляні. Віталій Гедз повернувся до Макарова на початку квітня. Він говорить, музей також постраждав. Він побачив вирвані двері і вікна, пошкоджений дах. На території городища знайшли воронку від прильоту граду та нерозірвану його частину. Історик відразу взявся за відновлення музею за допомогою волонтерів, обласної програми та німецьких меценатів. А ще почав збирати свідчення про воєнні злочини російських окупантів в регіоні.
За допомогою роти охорони, яка була в Макарові, за допомогою волонтерів місцевих, я почав їздити, збирати матеріали, а також у соцмережах зробив заклик про те, що люди, які мають якісь матеріали, які мають якусь інформацію, що музей готовий прийняти.
У Макарівському історико-краєзнавчому музеї тепер можна побачити експонати із багатьох населених пунктів Київщини. Тут зібрані особисті речі наших захисників, жителів, що пережили окупацію та російських окупантів.
Це російський десантник, який по собі залишив лише свій позивний на розгрузці. Хтось читає його як Мура, хтось читає як Мура, а діти, щоб не мучитись, назвали його Мурчиком. І по собі він ще залишив ось такий цікавий експонат, який зараз навіть бояться вживати. Горілку, яку він привіз десь із Росії з Іваном Грозним. Напевно, що коли ти її випиваєш, то ти стаєш грозним для всіх оточуючих.
Віталій розповів історію, що сталася із жителем Гавронщини, який за національністю є азербайджанцем. Він залишився в окупованому селі і допомагав людям похилого віку. Одного разу його зупинили росіяни і забрали телефон.
Через 2 місяці на телефон дружини Юлії відбувається дзвінок. Коли вона дивиться на номер, це той номер, який забрали росіяни в Сакіда. Будучи цікавим, хто це може дзвонити, Юлія піднімає трубку. На протилежному кінці виявився Володимир Шипка, герой України, народний герой України Володимир, на той момент командир окремого 93-го механізованої бригади. І він розповів, що в місті Ізюм на Харківщині було вбито взвод бурятів і захоплено їхнє БМП. Коли хлопці 93-ї бригади зайшли в БМП, то в ньому знайшли накрадені речі з Гавронщини.
Захисники також передали до музею експонати.
Шарик для гольфу, який невідомий бурят чомусь повіз за собою аж на Харківщину.
Понад 1000 мешканців Макарівщини зараз у лавах ЗСУ та захищають кордони України і воюють на передовій проти російської агресії. На сьогодні близько 50 чоловіків громади загинули. Серед них і Ярослав Прокопенко із села Ситняки. Він наприкінці березня минулого року добровольцем вступив до українського війська.
Саме трагічне в історії Ярослава Прокопенка те, що його мати по телефону чула, як загинув її син. 6 червня 22 року після виконання чергового бойового завдання мати розмовляла з Ярославом по телефону. І за її словами, вона в той день почула, коли розмовляла: «Ярослав, летить». В його відповідь була тільки «звідки?». Але вже втікти він, напевно, що не встиг, і мати почула у трубці короткі сигнали, зв'язок розірвався.
Нині у музеї продовжують збирати експонати російсько-української війни. А ще Віталій Гедз розповів, що має на меті відновити та покращити приміщення. Вони вже подали заявку на отримання грантових коштів. Триває робота над створенням книжкового проєкту, в якому є задум викласти історію широкомасштабного вторгнення та деокупацію громади. Це буде розповідь про хід бойових дій, історію людей, які пережили окупацію, та про наших захисників. Вже вдалося знайти видавництво, а поки Віталій збирає усі свідчення і матеріали. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Макарова. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».